Skoda Kodiaq вважається одним із найкращих автомобілів для великої родини через його просторість і місткість. Здавалося б, у ньому могло зійтися найкраще з vag. Агрегати Volkswagen, просто потрібно було вибрати найменш проблемні варіанти, ергономіка Octavia, добротні матеріали, різноманіття опцій. Але на що справді можна розраховувати і з якими проблемами та особливостями цього авто доведеться мати справу під час купівлі, розбираємось. З двигунами Кодіаку загалом пощастило. Мотори 1.4 TSI серії EA211 давно позбулися критичних проблем. На них використовують досить ресурсний ремінь ГРМ. Підвищена витрата оливи, якщо і можлива, то вкладається в розумні межі. Особливу увагу варто приділити складній системі охолодження. В ній схильна до протікання помпа з двома термостатами. Змінюються вони тільки в зборі. У дволітрового мотора серії EA 3.8 третього покоління проблем менше, ніж у попередника, але слабкі місця все ж залишилися. Ланцюг ГРМ цього двигуна більш ресурсний, ніж у попередників, і розтягується ближче до 150 тисяч кілометрів. Трапляються відмови маслонасоса з двоступеневою системою регулювання тиску. Потрібно стежити за станом водяної помпи, можлива помірна витрата масла. Дволітровий дизель DFGA, як і всі сучасні мотори цього типу, не переносить поганого пального, зате має чималий ресурс. Основні скарги пов'язані із забрудненням впуску, сажового фільтра і клапана ЄГР, можливі протікання мастила та охолоджувальної рідини. А найголовніше, потрібно стежити за станом ременя ГРМ, оскільки в разі його обриву загне клапани. З коробками у Кодіака проблем небагато. Шестиступінчаста механіка зустрічається рідко і до її надійності претензій немає. Але після 150 тисяч кілометрів потрібно бути готовим до заміни дорогого двомасового маховика. Роботи DSG, незалежно від кількості передач і типу зчеплень, після численних модифікацій стали надійнішими. Однак важливо не забувати про регулярну заміну оливи, інакше мехатронік заб'ється продуктами зносу зчеплень. Стусани шестиступки DQ250 часто лікуються перепрошивкою. Можна не звертати увагу на клацання під час перемикання режимів у семиступінчастої коробки. І перед купівлею багато про стан DSG можна дізнатися з комп'ютерної діагностики.
Повний привід зазвичай клопоту теж не завдає. Головне – не забувати про заміну оливи в муфті. Бажано це робити з тією самою періодичністю, що і в роботизованій коробці – кожні 30-40 тисяч кілометрів. Про всяк випадок варто перевірити кутовий редуктор на наявність течі. Така болячка була у ранніх версій кросовера, але вирішувалася вона в рамках гарантії. Лакофарбове покриття у чеського кросовера не найміцніше і легко дряпається за неакуратного поводження. Покриття під хром погано переносить часті мийки, зате від корозії кузовний метал захищений добре. З обладнанням кузова проблем більше. Часто запотівають фари і ліхтарі. Захисні накладки крейок дверцят під час відчинення і зачинення дряпають фарбу на кузові. Бували випадки, коли у машин без причини лопалося заднє скло, але це ремонтувалося за гарантією. Усередині Кодіака багато елементів з недорогої пластмаси, і вони з часом можуть завдати проблем. Першими починають скрипіти внутрішні ручки дверей. Надалі жорсткий пластик дається взнаки і в інших місцях. Однак до зносостійкості деталей оздоблення питань немає. Навіть на великих пробігах шкіра керма, оббивка сидінь та інших елементів зношуються не сильно. До електрики особливих претензій теж немає. Трапляються глюки мультимедійної системи і приладової панелі. Після тривалого простою можуть перестати працювати круїз-контроль і клаксон. Підвіска у Кодіака хоч і жорсткувата, але доволі ресурсна. Навіть сайлентблоки передніх важелів, які на MQB машинах зазвичай живуть недовго, тут можуть спокійно витримати 150-200 тисяч кілометрів пробігу. Не менш витривалі й основні компоненти задньої багаторичажки. Найчастіше потребують заміни стійки стабілізатора і ступичні підшипники, слабке місце рульового управління, втулка рульового вала. Skoda Kodiaq пропонує чудовий набір споживчих якостей, які поєднуються з доволі міцною і ресурсною технікою. Недоліки на кшталт слабкого ЛКП та загальне сприйняття мало впливають. Рекомендувати до покупки можна будь-яку з модифікацій, при цьому оптимальним варіантом з точки зору економічності та ресурсу варто визнати дизельну версію з роботизованою коробкою і повним приводом.